Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунало два вибухи на латвійських аеродромах. Як повідомляється, відбувається перекидання латвійських військ до білоруського кордону. Стверджується, що ролики знято у районі міста Лудза. За даними телеграм-каналів, латвійська армія піднята по тривозі, ліквідована група невідомих бойовиків, натякають на Вагнера. Президент Литви Гітанас Науседа зазначив, що з переміщенням групи Вагнер до Білорусі зростає ризик появи вагнерівців серед нелегальних мігрантів, які продовжують спроби потрапити на територію Є С. Саме вони можуть стояти за вибухами, диверсіями та провокаціями в прикордонних містах. Про це він сказав у подкасті видання «Політико». Пише «Європейська правда» з посиланням на Ел Ар Ті. За словами литовського президента, Захід має проаналізувати всі ризики, що постають з переміщенням Євгенія Пригожина і його П В К «Вагнера» до Білорусі, готуватися до них. Одного дня серед цих нелегальних мігрантів можуть з'явитися вагнерівці. Чи готові ми до такого виклику? Такої ймовірності теж не можна виключати, зазначив Науседа. За словами президента Литви, розвідка поки не має інформації про те, що до Білорусі, крім самого Пригожина, приїхали ще незначні сили вагнерівців, але закликав готуватися до цього. Ми маємо розуміти, що нелегальна міграція чи інструменталізована міграція, яку використовують такі тирани, як Олександр Лукашенко чи Владимир Путін, це зовсім інша міграція, і на такий вид міграції теж потрібні рішення, додав Гітанас Науседа. Нагадаємо, з літа дві тисячі двадцять першого року режим Лукашенка організував гібридну міграційну кризу на кордонах європейських сусідів Білорусі, сприяючи прибуттю на кордон людей з Африки та Близького Сходу. Країни Балтії і Польща вважаються помстою за жорстку позицію щодо репресій Лукашенка проти білоруської опозиції громадянського суспільства. Після того, як кордони Литви таким чином перетнули понад чотири тисячі мігрантів, країна змінила законодавство, щоб прикордонники могли розвертати мігрантів на кордоні. Відтоді на територію не впустили близько двадцяти тисяч шістсот осіб. Не виключено, що найманці П В К «Вагнер» вже перебувають на території Польщі. Таку думку висловив військовий експерт, полковник Збройних сил України у запасі та військовий льотчик-інструктор Роман Світан, коментуючи те, що першого серпня білоруські вертольоти вторглися в повітряний простір Польщі. Льотчики, які зайшли на територію Польщі, точно знали, що вони перетинають держкордон і заходять на територію суміжної держави. Це могло бути виконання бойового завдання. Саме таке завдання й було виписано: зайти на такій-то висоті, на цій-то висоті точно бачать локатори, упевнений він. Експерти не сумніваються, що поляки бачили, що вертольоти з Білорусі залетіли на їхню територію. Всі все бачили, просто ніхто нічого не зробив. Ну, поляки принаймні нічого не зробили, а росіяни – велике питання. Мі двадцять чотири і Мі вісім можна використовувати як транспортники. У Мі двадцять чотири диверсійна група поміститься, і у Мі вісім теж поміститься Д Р Г. За великим рахунком, ці дві вертушки могли скинути Д Р Г, якщо це треба було, і таке бойове завдання могло б Бути. Тобто можна сказати, що вагнерівці вже можуть бути на території Польщі, гіпотетично, додав Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.